Слава Ісусу Христу, сестричко!
Слава навіки.
Дякую вам за зустріч, за те, що погодились на чергову катехизу, що знайшли час. Це катехиза для Veritas і Радіо Марія. І пропоную поговорити сьогодні про сім головних гріхів. Часто йдемо до сповіді, але чи часто замислюємось над цими головними гріхами, що, очевидно, вони є коренем всіх гріхів. Перший серед них – це гордість. Чому гордість? Що таке гордість?
Одно, що можу сказати, що ми більше, коли ми йдемо на сповідь, ми сповідаємося наші вчинки. Чому наші гріхи, не, ну, наше життя не міняється? Тому що ми вчинки, ну, повторяємо, або вчинки ми сповідаємося, але корінь не вчинки. Це є, ну, спочатку йде думки, і потім і, ну, голова говорить, або наше внутрі е, говорить, і через це йде вчинка, але корінь залишається. Тому мені кажеться, що ми сповідаємося, я про себе можу сказати, що сповідаюся, але повторяю це саме. Не то, що ну, ми не можемо придумати якої-то нові гріхи, грішити, потім йти на сповідь. Ні. І на це питання ем, гордість, гордина. Якщо про це можна говорити, це є дуже велика тема. Е, не знаю, о, є хто-то не має гордості. Ну, є. Тому що ми е, Біблію читаємо і знаємо Діву Марію. Вона ем, не мала гордості, вона поко... мала покору. І так само Ісус Христос, Іоанн Хреститель. Тож, це не значить, що якщо ми маємо, неможливо бути святая. А просто нам треба ем, знати, що таке гріх, а як можна із цього виходити. Гордість. Гордість – це є, це я. Ну, це не означає, що я это страдаю гордості. Ні. Я говорю, що це наше внутрі, це є я. І більшість нашої розмови, коли ми розмовляємо, теж ми можемо знати, що скільки ми говоримо про я. Ну, я хотіла б, або я хочу, або я, ну, все слово я. І гордість – це людина теж може знати, що теж, ну, просто я говорю, ну, притягує з Біблії. Коли прийшли Фарисеї або садукеї привезли Марію до Ісуса і сказав, що е, вона грішниця, ну, вона їй треба, ну, проститутка, або вона грішниця, її треба е, убити, ну, закон так говорить. І Ісус їм відповідає, що хто не має гріхи, е, нехай перший кидає камінь. Чому я тут говорю про гордість і про це? Горда людина, вона бачить, а кругом помилки, а про себе ні. Вона бачить, що всі, ну, всім треба наверну, навернення, всім потрібно, крім мене. Я все роблю правильно. Ну, і я теж з однієї сторони можу зрозуміти, тому що е, я це шуткую, добре? І наші очі зовнішні, то ми все будемо дивитися, що кругом. Ну, не вміємо і дивитися себе. Тому е, дуже добре, що ми іноді закриваємо очі і дивитися про себе теж. І горда людина, вона м, думає, що вона робить все правильно. Ну, можна розуміти, чи я є горда, чи я не горда. І, і що є горда людина, вона м, думає, то, що е, без неї світ не існує. Ну, без неї неможливо. Все, е, вона є така важлива людина в світі. І, ну, можу сказати, кожна людина важлива. Я теж, ну, я важлива людина в этом світі, так як і я важлива, так як ви теж. Це треба, ну, як людина, хто має покору, вона може розуміти, що я грішниця, так як вона теж. Наоборот, вона грішниця, як, якщо я бачу, що вона робить неправильно, вона грішниця, значить я теж так. Це є покора, це для це має бути покора. Але, на жаль, що горда людина, вона не є важко визнавати, що робити помилку. Ну, вона робила помилку, або вона грішила. Коли е, е, горда людина щось робила помилку або грішила, маємо тисячу оправдань. А чому ну, не хоче визнавати, що я грішниця, або я недоскональна, я, я робила помилки, але буду старатися тисяч оправдань оправдати себе, це моя гордість. Це моя гордість, що я не можу визнавати. І е, визнавати, що я пом- можу помилятися. І ще теж є, ну, можна сказати, що кожні е, гріхи йдуть на наступному гріху. Ні? І теж я можу своїм досвідом або своїм е, знанням, горда людина дуже важко пробачити других, так само і себе.
А чому? Тому що е, якщо я теж грішу, я теж роблю помилки, тоді мені легко пробачити других. Ну, вона теж робить, він теж робить. Ні? Тоді мені буде легко пробачити. І второе, що е, горда людина не може себе пробачити, тому що як можна я, я, як може це таке робити?
Я така досконала, як я можу гріхи?
Як можна, що я, ну, це неможливо, що я так робила, ну, не можу приймати. Це теж є гордість.
Навіть це, коли людина себе самознецінює, це теж свого роду гордість. Те, що вона не може себе прийняти, карає себе за щось.
Є, є, є гордість теж, можливо, ну, позитивно. Наприклад, що якщо е, я знаю, хто я, я можу гордитися. Ні? Е, е, хто я? Я є е, Божа дочка. Є достатньо є мені е, гордитися. Ну, я думаю, що е, про себе, якщо знаю, можу гордитися. Це, якщо людина гордиться, це може бути покором. Ну, є е, горда і гордитися, я є Божа дитина, це є теж я приймаю покірно, тому що я Божа дитина, ну він Бож, він Бог, я його дитина. То теж тоді автоматично йде покора. Ми маємо, апостол Павло теж скаже, що ми маємо достатньо гордитися. Ми маємо. Ми є, наприклад, що Бог нас створив своїм подобом. Це є, ну, для нас є, чим ми можемо гордитися.
Ну так, це привід для гордості великий, пишатися. Тим більше, коли ти так себе переживаєш, як Божу дитину. Та і в цій гордині є покора.
І, і ще є, що горда людина теж, е, ну, ідемо сповідатися, наприклад, що вона, е, ну, я грішив, знаєте чому? Ну, причина другої, ну, якщо вона не була така, я не грішила. Но все одно оправдає себе і винувачує других. Ні. А чому це, якщо такі ситуації, що дуже легко розуміти, що це моя гордість. Якщо я визнаю, я є горда людина, якщо з цим я йду сповідатися, а я спочатку говорила, що ми багато разів, що ми йдемо сповідатися наша вчинка. Але чому ми так поступаємо? Тому що ми є горді. Але треба було, треба було нам і е, шукати корінь і розуміти, що моє гордості треба сповідатися.
А вчинки – то вже наслідки цієї гордості.
Да.
Ну так, знаєте, думаю, наприклад, ситуація мама-дитина, батьки, так? Ну, мама незадоволена, бо вона десь її гординя зачеплена, що діти не так вчаться, не так роблять, і кричить на дітей. Це вже як наслідок ці крики і ці сварки. Може, і в сім'ях, і той, що хтось не хоче поступатися чимось так. Ну,
Е, е, я вибачаюся, так я е, відповідаю. Ні? Я не можу розуміти, що ми, чому батьки, е, тато і мама, ну, чому батьки м, очікує краще від дітей, якщо батьки не дає приклад. Ну, тут теж я так чула, що і ем, із яблучні дерева груші не буває. Ні?
ну так.
Якщо діти такі, просто батьки теж, ну, діти беруть від батьків, тільки батьки не бачать. Вони бачать, що вчинки дітей, і, і поэтому питають, що діти, чому ти поступаєш так? Тому що вони забули, що це від батьків. Ну, батьки не бачать про себе, мама не бачить свої помилки, мама бачить, тільки дитина так поступає. Це є е, дитина, це є частина від мами і е, частина від тата. Чому діти не чемні? Можу відповідати, тому що батьки не були чемні.
Ну так. Вони ж десь то бачать, звідкились беруть. Чому гординя це є першим із головних гріхів? Чому він перший у списку?
Е, якщо е, смотря, що ну, ми можемо дивитися, що перший гріх, що було, Біблія так нам скаже, що це було в Едемському саду, і Єва була перша грішниця. Ну, я так сказала би, що грішила людина. Нету там Єва грішила або Адам грішила. Грішила людина, тому що там обоє грішили. І ще конкретніше смотря, якщо ми читаємо уважно, що дьявол і є, Єві спокушає, якщо ти їш этот плод, ти будеш знати добро і зло. Ти будеш бути як Бог. Їй було це цікаво. Від этого можна починати перший гріх гордість, тому що вона не була, ну, це моя, роз, я розум, як правильно сказати, це моя
Розуміння.
Ні, я роздумувала так, ні, моє.
Роздум.
Тому що якщо Єва була задоволена, яка вона є, їй не треба було е, шку, е, це попробувати цей плод і бути як Бог. Ні. Вона не була сама собою задоволена, тому вона хотіла бути іще кем-то. Ні. І це із этого починає гордість. Вона сама не задоволена, вона хотіла бути кем-то, і тому вона впала в це спокусу. І якщо ти їш цей плод, і ти ти будеш знати більше. Людина покора, вона, що вона має, з цим вона задоволена. Що Бог їй дав, задоволена. Горда людина, вона взагалі не буде задоволена. Може, це можливо, но моя, моя думка, можливо, що це є, чому це є перший гріх? Тому що вона хотіла бути, як може бути менше, ніж Бог. Ну, вона хотіла бути, ну, людина хотіла. Я не говорю, що про Єву, тому що це грішила людина. Людина, ну, багато разів, що чоловік теж так говорить, що жінка, ти грішила. Ні, ну, я не тому, що я жінка, <laughs> але це неправильно, тому що людина грішила, де, ну, маю питання, коли Єва грішила, де був Адам?
Знаєте, у мене теж це було питання, чому він дозволив цьому статися? Ну, у мене як у жінки питання, чому ти як чоловік не захистив, чому ти не сказав, що жінко, одумайся, кого ти слухаєш? Знаєте, у мене це так, таке завжди, де ти був, Адаме, чоловіче?
І Бог, і Бог Адаму дав відповідальність, що е, бути з Евою, але він не був Евою. Значить, що він теж є е,
Співучасником?
співгріхом.
Так.
Тому і вона е, це може сказати, що е, грішили людина, не то, що Єва, Адам. І чоловікам це, це приємно. Вони, чоловік навіть якщо не знає, Біблія про, знає про Єву <laughs> і знає, що Єва грішила. Але е, я з цим не согласна, тому що е, він, якщо чоловік, Бог дав йому відповідальність, якщо він е, був вірний своїм відповідальностям, ну, не було б це гріх.
Напевно, наша гординя дуже часто нам заважає йти до сповіді, так? Напевно, вона дуже часто заважає навіть нам, людям двадцять першого століття, стати в покорі. Можливо, саме тому я так багато зла, воєн зараз.
Я тому сказала, що чому горда людина не може йти на сповідь, тому що вона не визнає свої помилки. Якщо людина винувачує всіх, не себе, як може йти на сповідь? Я спочатку сказала, що це гордість, це є не тільки одно гріхом залишається. Ні? І через це Засудить других. Тому що е, і бачить вину других. Е, це я можу е, доказати із Біблії, тому що Ісус, Він був покірний аж до смерті. Е, Теж можу сказати, що е, яка є, ну, як можу пізнавати, нас веде Святий Дух або нечистий Дух. Е, людина, кого веде Святий Дух, він м, свої помилки визнає. А, він не винувачує. Він, ну, в себе теж, ну, свої помилки розуміють, а кого веде нечистий дух, вони м, винувачує. А Святий Дух веде, він бере себе відповідальність або оправдає других, а винувачує себе. А кого веде нечистий дух, оправдає себе, винувачує других. І ще теж ви мене питали, що чому гордость це є перший гріх, тому що ми теж, е, ну, так церква нас учить, то що е, через гордость, е, ну, все дьяволу або чорти, вони теж були ангели, через гордость вони пали е, внизу і вони стали дьяволами. Тому і, і вони не можуть приймати і Бога, і тому, ну, вони як може бути під кем-то. Вони хотіли бути главні. І це теж є горда людина, теж хотів бути завжди главним.
Поставить себе на місце, на місце Бога, вище за Бога, навіть так.
І вони, то теж, що ми можемо теж розуміти, що горда людина, тому що горда людина, вона все знає. Ну, ніколи не скаже, що ви бачите, я не знаю. Ну, я не можу сказати, що людина все знає. Є, ну, може бути, спеціалісти, знаєте все, це, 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 але не може бути все знати. А горда людина ніколи не буде м, визнавати себе, що я не знаю. То для них таке, що як можна я сказати, що я не знаю. Ну, гордость не дозволяє.
Ну так. І протилежність гордості – це покора. Як зуміти впокоритися?
Покора теж треба все правильно розуміти. Це покора не то, що перед, завжди перед всіх стояти, все, я така покірна людина, покірна людина. Ні, покора це значить, що насправді стояти.
Хто ти є, та справді стає. Якщо ти робила помилку, ти визнавай, це є покора. Ти правді стоїть. Якщо ти не робила, ти можеш сказати, я не робила, то теж правда стоїть. Та ні, то що покорна людина, все треба, е, все, ну, чоловік щось робить, не відповідальна, бо жінка, ні, це моя вина, це не треба брати себе ні свою вину. Не потрібно. Це теж не покора. І це є моя вина, вибачте, це моя вина. Хочу, хо, навіть це не вона робила, але все вина бере до себе. То теж не покора.
Це вже десь навіть гордість, тому що я беру на себе відповідальність за всі другі і за всіх.
Ні, то це є фальшива покора. Може таку правду сказати, це є фальшива покора, щоб показати, що я така покірна людина. І, е, може бути, внутрі хотіла сказати, але не скаже, і показати, що я покора, не, покірна людина. Покора – це є стояти правді. Наприклад, що я не Бог, я Боже творіння. Ну, Бог мені творив, я його дочка. Це є покора. Визнавати, що я є дочка, це моя гордість, і така сама є моя покора. Я нету, ну, не, коли я засуджую кого-то, Біблія пише, що хто ти такий засудити, то є ближнього. Коли я засуджую, тоді я стаю як Бог. Ісус теж говорить, що я нікого не суджу. Є Бог, хто судить, це Бог. Ну, дивіться, скільки ми в нашому житті стаємо боги.
Так, скільки разів ми засуджуємо, осуджуємо, обговорюємо. Навіть таке, а ти знаєш що, навіть ніби поговорити з кимось, але скільки в цьому є часто засудження. І знаєте, над цим дуже треба замислитися і насправді стати в правді і в покорі.
І покора – це є е, правді стояти. Правді стояти – це є покора. Ісус, Він був е, покірний аж до смерті. Він був Син Божий, Він стояв на справді. І вони сказали, що е, його, ну, йому питали Пілата, що ти цар, він, Ісус не сказав, що ні. Він сказав, ти сам скаже. Він правду стоїть, але моє царство не так, як ви думаєте. Але він стоїть справді. Це є покора.
Ще щоб до цієї теми про гординю нашу, про покору, то е, як ми маємо стояти перед Богом? Як прийти до Нього в цій покорі, але в гордості, тим, що я пишаюся, що я Божа дитина, я його донька. Це просто стати перед ним і все. І більше нічого.
Я тепер ну, вже починала писати одну книгу «А хто ти?».
Е, насправді, ми не знаємо, хто ми є. Ми не знаємо. Наприклад, я вас питаю, хто ви? Ви мені скажете, я Вікторія, ні? Але це ваше ім'я.
Так.
А хто я? Я є Божа дитина. Або якщо я так говорю, що це буде, ну, не знаю, як це буде приймати, я є Бог. Тому що, ну, ви мене правильно розумієте, що Бог, Син Божий, Він прийшов із неба мене піднімати його рівень.
Повернути гідність втрачену.
Да. І Бог мене не, Бог мене не, не творив менше, чим, ну, Бог нету, я Бог, а ви все, ну, не можу бути як я, ви може бути менше, чим я. Якщо так Бог думає, тоді Ісус не сказав, будь милосердний, так, як мій Отець, будь досконалий, так, як мій Отець. Ісус прийшов із неба е, нас піднімати, як Бог Отець досконалий. Це значить, бо, е, Ісус прийшов нас робити або нас піднімати як Бог. Ми є Божа дитина. Ну, ну, коли сім'я, тато і син, він син або дочка, тато, але вони маємо, як я так говорю, коли росте, а власність одинакова, ні? І фамілія одинакова. І ну, син має фамілію тату. Ісус нас, Ісус прийшов нас піднімати рівень, наш рівень. Якщо ми знаємо, хто ми є, мені так кажуть, що всі люди були б щасливі. Всі люди б не мали, ну, може, коли йдемо одно гріхи, то второе, третє, йдуть заздрість, ні? Якщо людина знала, хто я, не мала б ніякої заздрості. Ми маємо, я вже початку казала, що ми маємо е, гордитися. Не, не, треба, ну, не треба дивитися, що а я маю, вона, ну, я не маю, вона має. Ну, це вже починає другий гріх. Ні? І, а, чому я це говорю? Покора – це є людина стає справді, якою він є. На жаль, ми люди не знаємо, хто ми є.
Ну і, власне, коли Бог творив людину, казав, створімо їх по образу і подобу нашу, так, то ну, чому?
І, і дихав. І ми знаємо, що у нас живе Божий Дух.
Так?
І значить, що ну, своїм подобом, і у мене живе Божий Дух, Бог мене не робив рабами. Бог мені дає, это э, я є його син, я є його дочка, не раби.
То чому робити себе рабами гріхів?
Гріхи нас робить е, е, рабами, не Бог.
Так, не Бог нас робить, так. Ми дозволяємо.
І багато разів, що у нас є фальшиві покори.
Тому стоїмо в правді перед Богом.